сто шістдесят років виповнилось від дня народження видатного українського поета, прозаїка, філософа, громадського і політичного діяча Івана Франка. Його ім'я носить Житомирський державний університет. За ініціативи факультету фізичного виховання і спорту викладачі та студенти навчального закладу організували крос на відзначення дня народження Івана Франка. Цей захід організований також до Всесвітнього дня здоров'я, і ним відкрилась шоста спартакіада викладачів університету, яка проводиться традиційно.
Шоста спартакіада присвячена Всесвітньому дню здоров'я, який відмічається у всьому світі сьомого квітня, а також сто шістдесятій річниці з дня народження Івана Яковича Франка. Тому колектив університету вирішив відкрити спартакіаду сьогодні вперше масовим пробігом, щоб залучити якомога більше молоді і населення до здорового способу життя. До участі в пробігу долучилися спортивна школа легкої атлетики Олімпійського резерву, спортивний комплекс «Авангард», Коростишівський педагогічний коледж імені Івана Яковича Франка і усі факультети Житомирського державного університету імені Івана Франка. І, що хочеться відмітити, на чолі із ректором професором Петром Юрійовичем Саухом.
До цієї події з належною увагою ставляться усі викладачі та студенти університету на чолі з ректором Петром Саухом, який своїм власним прикладом пропагує здоровий спосіб життя.
Безперечно, я приєднався до тієї акції, яку започаткував факультет фізичного виховання і спорту. З радістю це підтримую. Певен, що колектив буде тільки при тому, при тій умові потужний, повний потенціалу, якщо він буде здоровий, оптимістичний. Тому такі заходи додають радості, оптимізму, віри в те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. А це саме головне.
В кросі взяли участь викладачі та студенти університету, а також вихованці спортивної школи з легкої атлетики.
Звичайно, беру участь, це спорт. Спорт завжди розвиває людину, підтримує як здоров'я, як фізично підтримує, так і духовно. Тобто, якщо будемо розвиватися, підтримувати впродовж життя, все в нас буде добре.
Серед студентів університету є члени збірної України з легкої атлетики, які також брали участь у ювілейному кросі.
Це є залучення усіх людей до спорту, як малих дітей, так і дорослих людей, а саме викладачів. Тому ми дуже раді, що всі залучаються до спорту.
Майстра спорту вже виконали?
Ні, ще кандидат у майстри спорту.
Ну що ж, бажаю виконати норматив і стати в призерах чемпіонату України.
Дякую.
Цей крос фактично відкрив шосту спартакіаду педагогічних працівників університету, в рамках якої вони змагатимуться з волейболу, баскетболу та шахів. В Житомирі відзначили шістдесят п'яту річницю фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Його багаторічна історія довела: «Колос» живе і розвивається завдяки людям, які присвятили йому життя. Це спортсмени, тренери, керівники громад, сільгоспвиробники та прихильники, які дають «Колосу» врожай на спортивні досягнення і результати. Незважаючи на фінансову скруту, товариство разом із зацікавленими організаціями щорічно проводять ряд комплексних спортивно-масових заходів.
Це подія, подія в тому розумінні, що фізкультурно-спортивне товариство збереглося і функціонує до сьогодні. Підтримка, звичайно ж, є, і не тільки організаційна. Ми в управлінням спільно з адміністрацією знайшли фінансування для шкіл, які залишилися без фінансування в дві тисячі чотирнадцятому році, і тоді була дана субвенція із держави, але з першого січня п'ятнадцятого вони взагалі були без утримання. Із обласного бюджету було виділено фінансування в сумі мільйон п'ятдесят гривень на дв-, на два ф-, на дві ФСТшні школи. Ми утримуємо ці школи зараз з обласного бюджету, хоча раніше вони фінансувалися з державного. Це велика підтримка. Крім того, на заходи і на утримання апарату теж йдуть кошти з обласного бюджету. Хоча це громадські організації, вони функціонують незалежно, але тут пряма підтримка спорту, пряма підтримка і розвиток і нашої молоді, і здорового способу життя. І приємно, що велика масовість і показують результати, тому що згідно рейтингу міністерства у нас щороку проводиться, по балах дивляться, які результати, які спортсмени показують досягнення. І саме Ф С Т «Колос» на високому рівні у нас в області і в Україні в цілому. Їхнє всеукраїнське товариство теж показує високі результати.
Сільський спорт пройшов шлях від перших сільбудів до фізкультурно-спортивного товариства «Колос». В залі Житомирського агротехнічного коледжу зібрались активні колосовці та гості, щоб відзначити вік мудрості, досвіду та спортивного врожаю товариства.
Я хочу поздравить всех сотрудников «Колоса», всех спортсменов, которые были в «Колосе», с такой э, славной юбилейной датой, пожелать всем здоровья, успехов. Самые такие основные мои годы спортивные прошли с «Колосом». Вот в семьдесят третьем году мы стали чемпионами Украины и в этом же году представляли Украину на чемпионате С С С Р среди сельских спортсменов и стали чемпионами С С С Р. Вот. Поэтому, конечно, это многого стоит.
Хотелось бы, чтобы э, в настоящее время все-таки как-то потихоньку возрождали те традиции, которые были, такие серьезные традиции были волейбольные. Вот в «Колосе», «Колос», особенно Житомирский «Колос», по сей день. Недавно я отмечал свое восьмидесятилетие, мне звонили с других городов, поздравляли и вспоминали, как Житомирский «Колос», мы были многократные, примерно семь-восемь раз чемпионами Украины только. Многие наши ребята были сборниками, и я в том числе был сборником Украины, общества «Колос». Принимали участие в всесоюзных спартакиадах, ну и так далее. Хочется, чтобы те традиции, которые были заложены, чтобы они возрождались и продолжались на долгие годы.
На ювілейне свято приїхали досвідчені тренери та спортсмени товариства «Колос», які прославляли Житомирщину на міжнародній спортивній арені.
В «Колосі» сімдесят восьмого року був переможцем багатьох обласних змагань, республіканських. Також маю друге місце тодішнього С С С Р, друге місце в груповій гонці сто вісімдесят кілометрів.
А які найбільш пам'ятні змагання були саме в «Колосі»?
Багато проїхав командних гонок, в якої і виповнив норматив майстра спорту міжнародного класу. Бажаю підростаючому поколінню успіхів в спорті. Ну, і вітаю всіх із святом.
Що зараз виконують ваші вихованці? Є вже майстри спорту?
Ні, ще майстрів спорту немає, але ж тако багато кандидатів в майстри спорту. Ну і стараємося поповнювати копілку на республіканських змаганнях і також на міжнародних змаганнях є син у мене також майстер спорту з велоспорту, теж виступав, багато приймав участь за «Колос» і також переможець багатьох змагань.
То, значить, вело, велотрадиції в Радомишлі живуть, так?
Так, <laughs> династія, династія в Радомишлі велоспорту, і традиції дуже хороші, багато тренерів працює, і стараємося в ці важкі часи, ну, виживаємо і досягаємо успіхів.
А як з фінансуванням?
Фінансування багато.
Ну, я знаю, велосипеди зараз дорого коштують.
Дорогі велосипеди, ну, допомагає багато спонсорів, є спонсори, ну і також організації в Радомишлі допомагають із виїздом на змагання і придбанням інвентарю.
А де тренуєтесь?
Тренуємося на, на своїх дорогах. Е, В Радомишлі також виїжджають діти е, в Закарпаття зараз е, на трен- тренування. Ну, все, все нормально, все стараємося працювати.
Про велотрек не мрієте?
На велотреку виступаємо. Виступаємо у Львові весь час.
Свого власного не маєте?
<laughs> Ні, немає свого власного, не маємо. Ну, але ж е, стараємося виступати і показувати і на велотреку у нас е, хороші по- результати, і на велотреку також.
Дуже приємно в тім, що я, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли почав тут під керівництвом почесного майстра спорту, заслуженого тренера України Марії Іванівни Тирко, нині покійної, у цьому ж самому технікумі сільхоз я почав навчання і почав займатися велосипедним спортом. І контакт тримаю, рахуйте, до, до цього часу. Весь цей стаж, це, те. Тут вже і поколінь, багато поколінь пройшли, і дуже приємно, що ще я почав займатися, коли був головою е, ну, обласної організації «Колос», ФСТ «Колос» покійний В'ячеслав Степанович Корзун, а потім Михайло, Микола Михайлович Дідківський. Ось ушов на пенсію недавно Костянтин Кирилович Марчук. Я при тих людях в основному я зв'язаний все своє життя. З шістдесят другого року посвятив вже спорту і нині до цього часу працюю в спортивній школі в Радомишлі.
Що побажаєте всім колосовцям?
Я тут я бачу, у залі збирається і покоління молоде, і це, я всі би хотів би молодим побажати, ну, спортивної закалки, відмінних успіхів всім на кол-, на колгосп, на Колосовській ниві. А старшому поколінню, звісно, хотів би побажати спортивної закалки і багато-багато років здоров'я, і багато-багато років життя.
На відміну від людини, чим старша організація, тим більше можливостей вона має, щоб зійти на найвищі щаблі перемог. Адже її резервом є досвід, підкорені вершини, а головне – люди, які є носіями ідей. Єдність колосовців допомогла їм зберегти та примножити славні традиції фізкультурно-спортивного руху. На зборах вшанували ветеранів спорту, активістів, тренерів, відзначили тих, хто примножує спортивний врожай Колосівського товариства.
В Житомирському більярдному клубі «Ріо» відбувся турнір пам'яті Михайла Малюги. Він був протягом сорока років провідним інженером заводу «Електровимірювач», начальником відділу автоматизованих систем управління, окрім того, безмежно любив спорт, був чемпіоном області з багатьох видів спорту, і одним з них був більярд, яким він захоплювався все життя, маючи математично-аналітичний склад мислення. Для Михайла Малюги більярд був захопленням всього життя ще зі шкільних років. Свого часу він закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка. Для нього більярд був як математичне завдання, де він розраховував траєкторії кожної кулі. Ще в грудні Михайло Малюга виграв турнір з більярду серед ветеранів баскетболу. А цей турнір, на жаль, був уже турніром пам'яті прекрасної людини, члена більярдного клубу «Академія» Михайла Малюги.
Это человек просто уникальной судьбы. Это, я считаю, не оговорюсь, если скажу, это великий спортсмен. Михаил Иванович Малюга, можете себе представить, был чемпионом области по семи видам спорта. Это просто уникальный случай. Я не знаю такого второго спортсмена, как минимум в Украине, чтобы был чемпионом области по семи видам спорта. Кроме того, он был неоднократным чемпионом города, области по бильярдному спорту. И в две тысячи седьмом году, когда проводился чемпионат Украины среди ветеранов в городе Житомире, Михаил Иванович стал бронзовым призером чемпионата Украины. То есть конкретно в бильярдном спорте его вклад очень большой. Он был учредителем Федерации бильярдного спорта нашего осередка Украины в городе Житомире. Он был учредителем единственного на Украине клуба ветеранов бильярдного спорта «Академия». Поэтому вклад его в наш спорт неоценим. Поэтому мы сегодня проводим турнир в его память.
Какие вот черты характера отличали его?
Но не в обиду нам всем сказано, я бы Михаила Ивановича охарактеризовал бы так. Это был ум, честь и совесть вообще спорта, и конкретно бильярдного спорта. Это человек, который, ну, не было такого случая, что проиграв или выиграв, он не пожал руку партнеру, или чтоб самокритично не отнесся к своей игре. У него никогда не было такого, чтобы кто-то был виноват. Если он выиграл, он выиграл. Если он проиграл, он всегда говорил: я сам виноват, так играл.
ну, бездарно, поэтому и проиграл. Вот. От него надо было учиться вообще, как быть спортсменом, как участвовать в турнирах.
И действительно, на редкость порядочный человек, вот как я его тоже знал много лет, это был очень порядочный и честный человек.
Да, очень порядочный. Если я говорю, какое-то намечалось какое-то спортивное э, движение, всегда обращались к Михаилу Ивановичу, потому что э, знали, что этот человек, во-первых, поддержит, во-вторых, он, ну, всегда позвонишь, встретишься, подскажет. Все-таки он был умница, потому что, ну, <laughs> закончил физико-математический факультет все-таки университета. У него и склад ума был, я бы сказал, математическо-аналитический. С ним приятно было иметь дело вообще по жизни. Поэтому, конечно, ребята пришли, чтобы почтить память его. Вот этот турнир мы в его честь и проводим.
Я думаю, что он будет традиционный на многие годы.
Да, естественно, это будет ежегодный турнир, потому что, вы же понимаете, его вклад, я имею в виду сейчас бильярдный спорт, его вклад просто тяжело недооценить или переоценить. Поэтому этот турнир, естественно, будет ежегодным. Вот. Что ж так случилось, что ж делать? Но помнить мы должны о таких людях.
Більярдний клуб «Академія» спільно з рідними та близькими Михайла Малюги започаткували цей турнір і мають на меті проводити його щорічно. Він також співпав з днем народження дружини Михайла Івановича.
Я, конечно, очень благодарна э, людям, которые такой турнир организовали, потому что Михаил Иванович был очень достойным человеком. Сегодня много говорили о том, что у него э, в спорте э, достижений много, но он же еще около сорока лет проработал на заводе «Электроизмеритель», был начальником отдела АСУП, а АСУП – это автоматизированные системы управления, то есть внедрение Э В М, это было вот э, с ним связано, он много вложил туда, орденом награжден, то есть он м, был победителем во всех делах, за которые он брался. Вот. Ну и вот не смог победить только болезнь. Вот. И я очень э, рада, что так много участников сегодняшнего турнира, много людей, которые его помнят, э, уважают, чтят и которые, ну, пропагандируют все-таки спорт в жизнь. И мне наде... э, хочется надеяться, что м, ну, жизнь моего мужа будет примером для молодежи, э, вот такой отдачи во всех направлениях. У него осталось три внука, и я очень хочу, чтобы они были такие же целеустремленные, такие честные, порядочные, как их дед. И хочется, чтобы этот турнир как раз способствовал этому.
Відчуваю таку світлу, ну, можливо, це і радість є за те, що в мене такі батьки.
За те, що я виросла в такій сім'ї.
А те, що сьогодні такий перший турнір, багато людей зібралось.
Ви знаєте, я багато за цей час продумала. Я щаслива, що в мене такий батько. І я, мені дуже приємно, що люди збираються, щоб його згадувати, що організовують такого рівня заходи. Від щирого серця я хочу побажати більярдному клубу процвітання і тим людям, які розвивають цей спорт, здоров'я, здоров'я і терпіння, і довгих років життя.
Е, Які найбільше риси відрізняли вашого батька?
Ви знаєте, батько мій дійсно унікальна людина. За життя я бачила різних людей, різні якості, але оці особливі риси – це порядність як принцип, це коли сказане слово, за ним одразу слідує діло, це людина надійна, це така глиба. І, крім того, він чемпіон. Він чемпіон не тільки у видах спорту, але він і чемпіон і в житті. І, мабуть, чемпіон по терпінню, коли він справлявся з тією хворобою, ну, яка в результаті забрала.
Ці риси, мабуть, передались вам у спадщину. Його ви теж досягли багато в житті, наскільки я знаю, професор Державного технологічного університету.
Ви знаєте, ці риси, вони немов такий стрижень. І той шлях, яким я пішла, теж він, ці риси дозволили досягати максимуму від того, на тому шляху, на який стала.
Взяти участь у більярдному турнірі пам'яті прийшли не лише члени клубу «Академія», а й приїхали з різних куточків області спортсмени, які добре знали Михайла Малюгу як спортсмена і порядну людину.
Михаил Иванович, конечно, уникальный человек, светлая ему память. Турнир это святое провести в его честь. Значит, я его знаю очень давно. Я еще, как говорится, школьником в школу ходил еще. Познакомились мы, кстати, даже не на бильярдном столе. Э, Познакомились мы на футбольном матче. У меня был старший брат, и они играли в одной команде за измеритель. И была выездная игра в Коростышеве. И приехали мы туда, и там в раздевалке у них спорткомплекс типа такой небольшой. Там стоял бильярдный стол, кстати. <laughs> Получается, что все-таки на бильярде. Но и Михаил Иванович там что-то стоял, тренировался, тыкал, говорит, ну, говорит, давай сыграем. А я только начинал, я тогда еще, как говорится, ребенок, школьник. Но мы с ним сыграли, он говорит, да, говорит, Неплохо, говорит, тренируйся, и получится. С тех пор вот и занимаюсь тоже этим видом спорта до сегодняшнего дня, как говорится. Ну, а Миша это, конечно, сказать много, но это ничего не сказать.
Ну, вот, э, по памяти, вот когда вы с ним встречались за бильярдным столом, вот насколько тяжело или интересно было с ним играть?
Да, с ним интересно играть, потому что он соперник до конца, до упора, как говорится. Он очень злился, когда проигрывал, например. Вот он, он стрем, стремился, да, конечно, только на себя.
На себя прежде всего, не на соперника, а на себя.
Стремился только к победе. Но и у него это часто, хотя у нас вот в последнее время равная игра, мы одинаково. То раз он выиграет, раз я выиграю. Вот даже по турнирам вы знаете, как это было. Ну, но он такой спортсмен до кости мозгов, до мозга костей, вернее.
Ну и какие черты, вы считаете, его отличали от других, з- э, благодаря которым...
Воля к победе в первую очередь. Он до последнего, я же говорю, никогда не... Даже будет, будет видно, что он уже все равно проиграл, он все равно будет бороться до последнего шара. То есть, я так думаю, он во всех видах спорта так. Что и привело его к такому титулу, как чемпион по семи видам спорта в области. Это ж, как говорится, нужно заслужить. Так просто его не дадут, этот титул.
Михайло Малюга дійсно був унікальним спортсменом. З двох видів спорту він був кандидатом в майстри. Із семи видів мав перший спортивний розряд. Багато разів ставав чемпіоном області. Це при тому, що спорт для нього був лише хобі, а основна відповідальна робота начальника автоматизованих систем управління була на заводі «Електровимірювач». Турнір пам'яті тривав протягом дня. Всі прагнули перемогти, тим більше, що учасники змагань знали Михайла Малюгу як талановитого більярдиста і прекрасного партнера в цій інтелектуальній грі. Кожен турнір має своїх чемпіонів. Бронзові медалі отримали багаторазовий переможець ветеранських змагань Олександр Барановський та автор сюжету Сергій Богінський. А у фіналі Сергій Еверт переміг в напруженій боротьбі Віктора Сіранчука. Він і отримав переможний кубок.
Его игра, которую я увидел э, давно до того, как начал хорошо играть в бильярд, э, подтолкнула меня к тому, чтобы усиль, более усиленно заниматься. Я видел, к чему можно стремиться, э, ну, чего можно добиться, если тренироваться. И поэтому я ему очень благодарен, всегда буду помнить. Я думаю, все будут его помнить, э, и не только бильярдисты.
Я знаю, что вы э, сами летчик по специальности, Михаил Иванович был математиком. Вот, наверное, все-таки вот это математическое мышление помогает бильярду.
Думаю, однозначно, что помогает э, в мышление, в понимание э, не только математики, физики, э, физических каких-то зак- законов. Э, б- Быстрее как-то начинаешь ул- улавливать, я думаю. Тот человек, который все-таки ближе к математике, физике, он быстрее начинает улавливать все вот эти нюансы, тонкости игры, потому что нюансов на самом деле очень много в игре.
э, которых непонимание которых мелких нюансов приведет к тому, что человек может просто разочароваться и дальше прекратить тренироваться.
Какие впечатления о турнире вообще?
Ой, обалденные, очень, э, очень, говорю, что э, повод, конечно, такой, что мы встретились, но что раз, что поделаешь, раз такое произошло, встречаться нужно, помнить э, нужно, и то, что мы здесь посражались, как бы каждый хотел, конечно, в этом турнире тоже победить, и и впечатления только самые приятные. Спасибо, спасибо всем за участие, и да, светлая память Михаилу Ивановичу.
Я хочу сказати, що ну, така гордість в мене. Син, названий на честь батька. В мене була така світла мрія, коли вони в одній команді будуть грати. Ну, можливо, це вже буде в мріях, і я сподіваюся, що син Михайло Андрійович буде таким же вольовим, таким же цілеспрямованим, як його дід. Ми щасливі, що такий батько і дід був у нас в нашому житті.